Ми зараз знаходимося в дюнах Гвардамару, і ці дюни приховували дуже багато сторіч історії, і прям цілі цивілізації були поховані під піском багато-багато років, поки їх не знайшли. З цієї сторони ми бачимо укріп стіну древнього міста фінікійського Ла Фонтета. Його розквіт датується 800 роком до нашої ери. Уявіть, 800 років до нашої ери. Тут було побудоване величезне місто. Саме тут виготовлялися знамениті фінікійські мечі. Тут були гончарні, тут знайдено майстерні прикрас. Сама конфігурація цього міста дуже цікава. Це був мікс стін з башнями. Вони були побудовані з каменю, і ви можете зацінити товщину стіни, не знаю, метрів 5, ні? І уявіть, тут існувало фінікійське місто в якомусь четвертому сторіччі до нашої ери. Воно починає поступово занепадати. Ця природна пустеля поглинула місто буквально за якихось 3-4 роки. Його не було. Люди з нього забули абсолютно. Вже десь через 1500 років, прикиньте, через 1500 років на цьому місці, буквально всередині фінікійського міста, але зверху, будується арабський величезний монастир, монастир фортеця. Пішли зацінимо, що за монастир.